Є ще багато інших порушень, які вони допускають. Ну, головне з них це, наприклад, несвоєчасне повідомлення або взагалі не повідомлення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, про час та місце розгляду цієї адміністративної справи, тобто справи про адміністративне правопорушення. І це є підставою для подальшого визнання постанови керівника ТЦК у справі неправомірною. От. І тому, що в цьому випадку порушуються права людини, а саме право бути присутнім при розгляді цієї справи, надавати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, мати професійну правову допомогу.
Чи правильно я розумію, що це переважна частина випадків, і такі скасування стосуються не суті порушення, за яку людину намагалися оштрафувати, а власне процедури, якихось формальних норм?
Ну, здебільшого, да, процедура.